Вітаю, друзі! шосте липня. Президент Зеленський не хоче припинення війни. Фактично в цьому зізнався речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Що він сказав? Україна бере участь у переговорах з Російською Федерацією, бо українська делегація ставить перед собою два важливих завдання. Це повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий в підкасті «Ґрунт» з Нотевським. Перше, щоб вирішити гуманітарні проблеми та повернути людей з полону. Тут ніяких питань немає, тут абсолютно це необхідно робити. І друге, не менш важливе завдання, політичне і комунікаційне, це не дати нікому звинуватити Україну в тому, що вона є стороною, яка не хоче миру. А таких спроб достатньо багато в різних колах і в різних країнах, навіть країнах-союзниках, пояснив Тихий. За його словами, для того, щоб довести, що Україна прагне миру, українська делегація їздить на переговори з Р Ф, хоч рівень кремлівських делегацій низький. Склад української делегації демонструє, що для нас безпекові та гуманітарні питання в пріоритеті, але все решта другорядне, заявив Тихий. Тобто, по факту, цей чиновник зізнається, що українська делегація їздить в Стамбул займатися профанацією, а не мирними переговорами. Так, обмін їх цікавить. І так, насправді, це дуже важливо. Повернути всіх українських військовополонених – це надважливо. Але, крім гуманітарної складової, є ще складова миру. І от Георгій Тихий прямо каже, між рядками це читається чорним по білому. Нас не цікавлять мирні переговори. Нас цікавлять гуманітарні, і ми хочемо показати, ми їздимо туди для того, щоб показати, зіграти свою роль. Ви уявляєте? Це фактичне зізнання в тому, що і так всі знають, тому що і так всі обговорюють, але тепер це заявляє речник Ем Зе Ес.
Про те, що українська сторона на перемовинах мирних в Стамбулі з Російською Федерацією займається профанацією, просто дурака валяє, грає стендап. Приїхали, стендап, роз'їхались, приїхали, стендап, роз'їхались. А для кого ж цей цирк? Для Трампа. Для Трампа цей цирк, показати, ми за мир, ми от їздимо туди, все. А ніхто насправді про жодні мирні перемовини, мирне закінчення війни не говорить. Про це не йдеться. Явка з повинною. Ми імітуємо мирні переговори. Не знаю, як на це зараз подивляться Трамп. Я думаю, йому це покажуть, донесуть. Не знаю, як Сибіга на ці слова підлеглого відреагує. Володимир Зеленський, знову ж таки, який відповідальний за зовнішню політику, за посадовими обов'язками. Але це повний, повний звіздець. Повний. Фактично Тихий підтвердив те, що я говорю від початку другого етапу стамбульських переговорів. Відбувається гра. Грають росіяни, грають українці. Приїхали, як команди ка ве ен, походили, домашнє завдання, стендапи перед камерами потрусили. А Івани, Миколи, Петри на полі бою залишаються щодня. І не один, не два, а тисячі, десятки тисячів. А території, які ми втрачаємо. А економіка, яку далі руйнують безпілотниками і ракетами. Ніхто про мир навіть не думає. Вони планують продовжувати війну. Я це знав, я це говорив, а тут от явка з повинною, повторюся. І що з цим робити, друзі? Треба усвідомити, що ніхто з нинішніх зелених гнид оточення Володимира Зеленського не хоче вести мирних переговорів. Ніяких. Ні на яких умовах. Їх цікавить війна. Вони в війні заробляють, вони в війні зберігають свої зелені дупи у владних кріслах, вони у війні можуть пиляти бабалішко, Війна для них те середовище, яке дає їм жити можливість, право на подальше політичне життя. Не треба вибори проводити. Треба Кабмін поміняти. Та плювати на ту Конституцію. Щас, от, змінив закон, все. Бистро Шмигаля на Свириденко чи ще на когось, неважливі прізвища. Головне, щоб виконували вказівки. Вказівки зелених гнид основних. Ось ключове їхнє завдання. А економіка, війна, е- люди, все це зачекає. Ви подивіться, от який цинізм з тілами загиблих. На цьому робиться піар. Туди потрапили російські тіла. Так на переговорах це обговоріть. Не стендапи нам робіть. А тепер мені зрозуміло, що оцією історією з передачі тіл росіяни, е, звичайно, поставили в незручне становище Банкову, незручне становище е, Офіс президента поставили. А ті, коли почали у відповідь розповідати про оцю історію з росіянами, російськими тілами, які ніби потрапили в ці шість тисяч загиблих українців, які передали Україні, то вони не тільки відволікали нас від чогось, а вони ще й стендап розігрували. Чим більше говорять про гуманітарні питання, про ці от складні речі, тим менше звертають увагу на питання миру, на питання угоди, про яку скільки говорив Трамп. От воно й виходить, чому зараз відбувається примус до миру. Чому фактично Штати припинили постачання засобів П П О, а все тому, що Зеленський миру не хоче. А на переговорах в Стамбулі вони просто займаються імітацією. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.